Добрий день! Двостороння вишивка зірочка. Для цього нам знадобиться клітка та косий розсипний хрестик. Подивіться, будь ласка, як за допомогою плужка ми формуємо клітку. Заняття 21. Рекомендую його ще раз подивитися. А для тих, що знають, просто нагадую, як це виконується. Дійшовши до верхнього краю, виводимо голку на виворітну сторону та розвертаємо тканину на виворітну сторону. Тепер ми продовжуємо з вами вишивати по виворітній стороні. Накладаючи стібочки, там, де немає, складемо стібочок, а попід стібочок з виворітної сторони його стелимо. Ось таким чином. І у нас одержується ось такий плужок. І ми плужок до плужка вишиваємо і одержимо з вами ось таку клітку. Ось у цьому місці я знову вийду на другу сторону і розверну тканину. І тепер, щоб нам продовжити вишивати, нам необхідно під оцей стібок заплести ось цей вертикальний. І знову в тій самій техніці ми вишиваємо наступний плужок. Старайтеся якомога акуратніше вколювати, щоб ваша кліточка була ідеальна. Хоч з виворітної, хоч з лицевої сторони виконайте розсипний хрестик. Тобто хрестик, який виконується через дві нитки тканини в даному випадку, тобто через один хрестик. Як ви бачите, з цієї сторони у нас є стібок, і з виворітної ось тут є стібок. Дійшовши правого краю, накриваємо такими самими косими стібками в такій самій техніці, тобто формуємо нашого розсипного хрестика.
Слідуючий рядочок хрестиків починаємо ось в цьому місці. Як ви бачите, в правому нижньому куточку вище сформованого хрестика. І тепер працюємо в такій самій техніці. Третій рядочок на дві нитки тканини вліво, тобто він має бути під першим. Ось одна сторона такої вишивки і ось друга. Користуйтеся і дякую за перегляд.